У соціальній кав'ярні благодійного фонду «Карітас» триває освячення великодніх наборів.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Напередодні свята Воскресіння Господнього їх отримають підопічні благодійного фонду, багатодітні сім'ї, родини діючих, загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців, малозабезпечені, люди похилого віку та вимушені переселенці. Усього підготували понад пів тисячі пакунків.
В пасхальний набір входить традиційно те, що потрібно нам на велико... до великоднього столу. Тобто це яйця, ковбаса, пасочка, масло, сир та інші продукти. Частину ми зібрали коштів на українській біржі благодійності, частину під час наших ярмарків, які проходять у нас в храмі, частину нам допомогли волонтери і частину власними силами. Дякуємо всім, хто долучається.
Другий рік за великоднім кошиком сюди приходить Людмила Корільна. Жінка вимушена переселенка із Волновахи Донецької області. До нашого міста вони разом із чоловіком евакуювались у вересні дві тисячі двадцять другого року. Каже, нині у рідному місті у них нічого не залишилось. Тож свято їм організовують активісти благодійного фонду.
Ми тут відчуваємо підтримку, піклування, вони турбуються, вони такі уважні. Розумієте, в нас немає ні знайомих, ні рідних, ні друзів. Оце все наше спілкування на території цього фонду. Часто буваємо, дуже їм за все вдячні.
За пакунком прийшов і хмельничанин В'ячеслав Білан. Під опікою «Карітасу» він перебуває вже третій рік.
Ми всі дуже вдячні, будемо говорити, іменно тому, що цей Карітас є тут і що він надає таку допомогу.
Акцію «Великодній кошик» у Хмельницькому благодійники організовують вже більше чотирнадцяти років.
Нас об'єднує з Карітасом дуже вже довга і така світла дорога у допомозі тим, хто цього потребує. Сьогодні тут така дуже позитивна енергетика, тому що дійсно сьогодні волонтерство – це, це те, що об'єднує український народ, це те, що допомагає сьогодні пережити війну, це те, що допомагає нам рухатись до перемоги. Тому я щиро вдячний Карітасу, вдячний тим людям, які віддають частину часу, життя, душі на те, аби допомагати іншим.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.